Так, добрий день, шановні підписники. Сьогодні я хочу вам розповісти про посилку, яку ми вже передивлялися, а тепер більш докладніше про кожен із цих е, товарів. Значить, ось такі джинси. Ви е, зразу можете дивитися, робити скріни і порівнювати також ціни у нас в магазинах. Значить, дивіться, отакі ось джинси, вони такі дебеленькі. О, от, так, от тут всередині ось такі бірочки на закльопках, така фірма. Значить, у нас такі стоять е, дві з половиною тисячі. Брались вони за тисячу, да? Брались вони за тисячу. У нас я знайшов такі за дві з половиною тисячі, і то ну, вони вже давно були продані, але просто осталася ціна. Ну, звісно, вишивка спорна, ну, будемо надіятися, що все буде добре. Так, з джинсами ми роздивилися. Так, тепер ще кросовочки. Значить, отакі кросовочки там стоять тисячу. О. А у нас я знайшов, е, по-моєму, дві з половиною чи три з половиною?
Три.
Три з половиною тисячі. Тут ось дивіться, і номерок якийсь там є, ну, всередині. Оце такі ось кросовочки. Тут замша. Мають такий вигляд. Така ціна. Значить, дивіться, все, що я там міг знайти, я в кінці відео виставлю з цінами в Україні. О. Китайське я не буду вам виставляти, я просто вам говорю. Ну, оцей ось піджак брався за чотириста гривнів. У нас такі піджаки від тисячі двохсот до півтори тисячі. Цікаво, що в цих піджаках вони приходять, дивіться, тільки ось о, як гладить і розмір. Ні одної немає бірочки. Я думаю, ну що ж це таке? А у нас на ринку дуже багато по магазинах, на українському ринку маю на увазі, багато всяких таких похожих піджаків, о, але з різними фірмами, там Zara, там Бог зна що. А тоді ми шукали, вже, мабуть, витягли, а тут всередині такий пакетик, те, вішалочка пришивається, і ви сюди можете клеїти любу лейбу, продавати як хочете. Тому я скажу, що такий розбіг цін О, від тисячі до півтори там. Ну, хто яку наклеєчку заділає. Так, дивіться, ось такий свитерок. Такий свитерок. Він стоїть у нас приблизно дві тисячі. Ну, ви його, напевно, не знайдете. Це така ж сама фірма, як і ці штани. Однієї тієї самої фірми. А бралось там за скільки?
Тисячу.
За тисячу. В общем, дивіться, от така ось фірмочка. О. Отак виглядає, матеріальчик такий. Цікава якась структура. Так, далі. Далі у нас ось така кофтиночка. Дивіться, отак ось зроблено, по моднячому. Така ось бірочка, це для себе ціни пописав. Е, у нас вона тисячу, мабуть, коштує. А ти брав її за скільки?
Чотириста.
За чотириста гривень, у нас десь тисячу. Ну, я знаходив похожі по цьому. Ну, ви самі можете подивитися. Ось так воно виглядає. Всередині ось така. Вона цупкенька. Отакий має вигляд. Отака фірма. Так, і дві рубашечки. Значить, оця рубашечка п'ятсот гривнів. Похожу у нас я бачив до півтори тисячі. Мається така ось емблемочка. О, така ось фірма. Е, матерія дуже цікава, вона і тянеться, і похожа на мокрий шовк. Тобто, ну я, чесно говоря, сто процентів так, таких рубашок ніде в Україні і не зустрічав. І друга така рубашечка. Тоже така ж сама цінова категорія, брав за п'ятсот. Та ось на рукавах. Отак якось воно випечатано, чи я не можу поняти. Матеріал такий цікавий, легенький. О, типа водоотталкуючий, там ще було написано. Ну, ось можете подивитися бірочки. В душі не знаю, що це тут написано. Що за фірма. Хто більш цікавий, цікавіше, можете передивитися. Все, от е, такий був огляд. Так що можете зробити висновки, що е, на тао бабо набагато вигідніше заказувати, чим купляти в Україні. Е, доставка десь недільки дві. О, і за пару товарів можна купити всю партію. Все, всім гарного дня, до побачення, підписуємося на канал.